Привіт-привіт, друзі! Привітаємося! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, наша земле прекрасне! Доброго ранку, дерева багряні! Доброго ранку, квіти духмяні! Ось ми і привіталися з вами. Друзі, сьогодні до нас в гості завітав ось такий чудовий лісовичок. Лісовичку стало сумно в лісі, і він вирішив прийти до нас в гості, щоб розповісти, як лісові мешканці готуються до зими, адже у кожного є свої секрети. Давайте з вами відгадаємо загадку, щоб дізнатися, про кого першого розповість нам лісовичок. Слухайте уважно. На дубочку у дуплі сестреньки живуть руді, люблять шишки і горішки, і грибів поїсти трішки, працьовити, наче бджілки. Це руді сестричці. Хто це, діти, відгадали? Правильно, білки. Білочки живуть на дереві у дуплі. Ще з літа вони готують своє житло до зими. Вимощують дрібними гілочками, і протягом літа та осені білка збирає їстівні запаси – гриби, горішки, жолуді. А коли настає зима, вона змінює свій колір шубки. З рудого на сіруватий. На деревах немає листячка, і тому сірий колір шубки допомагає їй бути непомітною. Взимку білка також може знайти собі їжу – шишки з ялинки, ягіди з горобинки і горішки. Білочка на зиму не впадає в сплячку, хоча більшість часу і проводить вона в дуплі. Ось в такому, подивіться. Ось яка домівка у білочці. Інші гризуни – миші, бурундуки, бабаки ще й з літа починають готуватися до зими. Вже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у свої нірки. Це дає, дає їм можливість всю зиму сидіти у своїх домівках, не виходячи назовні. Майже всю зиму гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися.
А їжачкам на зиму потрібно накопичувати жир. Зробити їм важко, тому у ясні осінні дні їжачок готує свою нірку до зими. Носить сухе листячко, лісовий мох, щоб не замерзнути в морози. Восени їжачок дуже багато їсть, згадайте, і яблука, і груші, і гриби, і ягоди. А ще він полюбляє їсти павуків, черв'яків, жаб, змій. А накопичивши багато жиру, їжачок у сплячці, подивіться, діти, проводить усю зиму. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім – барліг. Туди вони зносять гілки, листя, мох, а зверху роблять матрац з ялинкових гілочок. Запасів їжі на зиму вони не роблять, але дуже активно харчуються горіхами, рибою. Щоб накопичити багато жиру на час зими, коли випадає сніг, ведмідь маскує свій барліг і дрімає, зберігаючи там тепло. Але у разі необхідності хижак може виходити взимку зі свого барлога. Бобри, вони не впадають у всплячку, але підготовку до зими проводять дуже відповідально. Вони живуть великими сім'ями, всі разом вони будують біля води затишні хатки, складають там свою їжу, гілочки з дерев. Також вони харчуються корінням рослин, які ростуть у воді. А ось лисички, вовки і зайці до зими практично вони не готуються, бо проводять всю зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченятка лише переодягаються, змінює свій сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Лисички та вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим, так їм легше пережити люті морози. Вовки збираються у зграї, їм так набагато зручніше виживати взимку. А хитрі лисички шукають вільні нірки, щоб перечекати зимові хуртовини. Ось такі хитрючки лисички.
Малята, лісовичок хоче перевірити, чи були ви уважними, коли він розповідав про підготовку лісових тварин до зими. Пограємо, діти, в гру, яка називається «Правда чи неправда». Я буду вам розповідати про тварин. Якщо правда, плескаєте в долоні і говорите «так». А якщо це неправда, то говорите «ні» і тупочите ніжками. Ну що, діти, ви готові? Слухаємо уважно і відповідаємо. Почали? Ведмідь їсть рибу, горіхи і малину. Правда? Так, правильно, молодці, плескаємо в долоні. Білка живе у барлозі. Правда чи ні? Ні, тупочим ніжками. А де білка живе? Білка живе у дуплі. Зайчик стрибає по деревах. Правда чи ні? Ні. Тупотім ніжками. А де? А хто стрибає по деревах? Білка. Мишки збирають зернятка та горішки і ховають їх у своїх нірках. Правда чи ні? Так, молодці. Лисиця їсть моркву. Правда це чи ні? Ні. А хто ж їсть моркву? Як ви гадаєте, діти? Зайчик, правильно. Наступне, у вовків на зиму хутра стає густішим. Правда чи ні? Так, це правда, молодці. Їжачок узимку збирає сніг. Правда? Ні, тупотім ніжками. А що робить їжачок узимку? Їжачок узимку спить. Правильно, діти, молодці. Наше заняття, малята, закінчується. Скажіть, які лісові тварини впадають в сплячку? А хто з тварин взимку не спить? А я вам хочу сказати, малята, що ви молодці! До побачення, до нових зустрічей! Пока-пока!